Доброго ранку вам, пане Андрію, ще раз.
Добрий ранок. Добрий ранок.
От правду ж кажуть у народі, хто рано встає, тому Бог полковника зранку дає, чи ні?
Можна і так сказати, так.
Пане полковник, мій синьоокий. Чи вважаєте ви себе спортивним модником і скільки коштує ваш спортивний лук?
Ну, я не думаю, що я спортивний модник, воно все в комплексі стоїть тисяч 8 гривень.
Ми зараз у музеї «Просто неба». Розкажіть, що це за місцина і коли виникла ідея щодо її створення.
Ми навмисно його зробили для того, щоб люди наочно, хто приходить до нас, могли подивитися, які є вибухонебезпечні предмети, які є засоби ураження.
В цей період дівчата починають худнути, стрункішати, вибігають, але декому вже на першій пробіжці може стати зле. Чи доводилося вам когось рятувати, можливо, робити штучне дихання? Ваші колеги кажуть, що ви теж любите читати і особливо захоплюєтеся творчістю Тараса Шевченка. Чи знаєте якісь рядки на пам'ять?
Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями.
Я спеціально вдягла каблучку на пальці, <laughs> хоча не ношу. Скажіть, будь ласка, чи може людина прийти до вас сюди, безпосередньо на територію, сказати: я не можу зняти каблучку, допоможіть мені, будь ласка.
Ну, різні є види, як його зняти, від того, що відріжуть, не палець, а каблучку, значить.
Чи правда, що в рятувальників зараз зарплата вогонь?
Ну, вони отримують певну заробітну платню, це мінімальна 17 тисяч гривень.
Де сховатися у квартирі від розгніваної дружини і чи працює правило двох стін?
У друзів краще сховатися від дружини. Обережно, бо ви зараз булькнете в воду.
Що ви так мене перебиваєте? Дуже все рівно. Я ж на Дніпрі виросла, все, дивіться, бачите? Ось вам сірники, так? Розпаліть вогонь кохання і вогонь надії, світла й добра, нехай вони панують в Україні і ніколи не згаснуть.
Дякую, так і зробимо зараз.
Так, дивіться, як пожежники підпалюють серця.